Як за одну хвилину знайти покликання, напрямок діяльності, в якому тобі варто розвиватися? Є кілька моментів, на які тобі варто звернути увагу. Перше – це твої підписки в Інстаграмі, в Threads, в інших соцмережах. Хто ці люди, чим вони займаються? Що дуже важливо, це подивитися більшість людей, до якої сфери діяльності вони належать. Ті, на кого ти підписаний, підписана. Тобто, якщо у тебе підписка, більшість підписок – це духовні провідники, вітаю, тобі потрібно в цьому напрямку розвиватися. І це один з інструментів, як ти можеш бути корисний, корисна іншим людям. Якщо в тебе там дуже багато нутриціологів, значить це твій напрямок діяльності. Якщо у тебе там дуже багато психологів, це твій напрямок діяльності, твій інструмент. Якщо там багато естетики, краси, наприклад, стилю чи інтер'єрів, чи це СММники, да, маркетологи, відповідно, це ці спеціальності, ці напрямки діяльності, в яких тобі варто розвиватися. Також ти можеш подивитися, на кого ти підписаний. Більше всього, кілька виділити топ, там 2 чи 3 напрямки діяльності, хто ці люди, які в них напрямки діяльності, інструменти, професії, чим вони займаються. І подивитись, як все це можна об'єднати. Якщо все це об'єднати, то що це буде? Наприклад, тіло, да, здоров'я тіла, духовність, езотерика, енергоцілительство, відповідно, якщо в тебе там нутриціологи, тренери, ті, хто займаються здоров'ям тіла, і друге по кількості, по частоті, да, тобто частота – це як багато людей в цій ніші, в цій сфері, в цьому напрямку діяльності. Якщо друге – це там духовні провідники, езотерики, енергоцілителі, значить, відповідно, тобі потрібно працювати в темі здоров'я через інструменти енергоцілительства і духовності, і езотерики якогось напрямку езотеричного. Другий момент – це те, що тебе тригерить.
От де в тебе включається невдоволена бабка чи дідка і каже, я б тут зробив краще, або починає роздавати поради, непрохані іншим людям, їм радити, їх консультувати без того, що вони до вас звертаються на якусь тему в якійсь сфері. Подивіться, якої сфери напрямку діяльності це стосується. Якщо ви всім роздаєте порад, як їм правильно стояти, лежати, ходити, значить ви тренер, реабілітолог, і вам потрібно займатися тілом. Масаж, тренерство, реабілітація, все, що пов'язане з тілом і здоров'ям тіла і через тренування, через різні форми тренувань. Якщо у вас включається, як у мене, невдоволення <laughs> про те, що ось на цьому фестивалі можна зробити ось так краще, ось тут об'єднати людей і зняти якісь бар'єри страху і йти в єдність людей, щоб вони не відчували себе самотніми, то, відповідно, це не те, що мені потрібно іншим людям говорити, мені це потрібно самі зробити, піти в дію. І оце невдоволення включається саме там, де моє, там, де мені потрібно реалізувати щось, якийсь нереалізований потенціал, і він мені фонить оцим невдоволенням. І оце невдоволення – це теж класний індикатор. Хтось вважає, що це низькі вібрації, від цього потрібно позбуватися. А я вважаю, що ось ці, ну, умовно, такі негативні емоції чи думки, їх потрібно перетворити в плюс і подивитись, чому вони виникають, і побачити там силу. Третій момент – це подивитись на свій досвід. Подивитись на свій досвід назад, подивитись, в чому у вас дуже багато досвіду, в чому у вас дуже багато знань, і вам продовжує бути цікаво в цьому розвиватися, це досліджувати з інтересом. Де ваш інтерес, ваша зацікавленість? В чому? І це теж ключики до того, чим вам займатися. В якій ніші, в якій сфері у вас найбільше досвіду і знань, і вам цікаво це робити, і у вас піднімається енергія і натхнення, коли ви це робите, так? Коли записуєте там, наприклад, відео на YouTube, чи ділитесь інформацією, досвідом, значить вам потрібно це робити ще більше. Тут у вас точка ізобілія. Подивіться на себе зі сторони, на свої підписки в Інстаграмі. Не просто сидіть в соцмережах, а сидіть з користю <laughs> для себе і для свого пізнання себе. Через буденне життя, через спостереження за собою, спостереження за зовнішнім світом, що вас оточує, ви можете пізнати себе. Як Бог пізнає кожен через себе, через людей, кожну людину, відповідно, ми теж десь Боги, божественне в нас всередині є. І ми пізнаємо себе через інших людей, через наші інтереси, через наше невдоволення, через наші тригери, через наші реакції.
Пишіть в коментарях, що знайшли про себе, що побачили цікавого, з чим згодні, не згодні. І якщо у вас ще не вийшло знайти і побачити, то приходьте до мене на сесію, консультацію на мої проекти. Також у мене є проект «Покликання бути собою», де є більше завдань для самопізнання, самодослідження, щоб ви остаточно впевнились, що це напрямок, куди вам потрібно рухатися. Або також приходьте до мене на сесію консультацію, щоб ви отримали той останній пазл підтвердження ще від мене, що все, що ви думаєте, все, що ви відчуваєте, так і є, і варто вже нарешті почати рухатися в цьому напрямку, тому що якщо не рухатися, це має наслідки на психіку, на психічний стан, психоемоційний, на ваше фізичне тіло, на стосунки, на гроші, тобто на все, на вашу задоволеність від життя. Ось. Тому я за те, щоб ви знайшли той напрямок, який вам буде до душі. Ставте лайк, пишіть в коментарях, що цікавого про себе дізналися, дослідивши себе, і до нових відео.